Шановні колеги, вітаю вас напередодні нового навчального року. Бажаю, щоб він був успішнішим і, найголовніше, переможним. Від дві тисячі двадцять другого року історики працюють за новою програмою, яка має чіткий антиімперський дискурс. Ми зупинилися на програмі десятого класу, зміст якої і починає формувати розуміння Радянського Союзу як держави імперського типу. Зрозуміло, чому на титульному слайді моєї презентації портрет Василя Стуса. Цей портрет не є хрестоматійним. Таким поета побачила ілюстратор Олена Саранчук і я, Юлія Малієнко. Історичний дискурс – це комплекс сталих, культурно, ідеологічно і політично обумовлених стандартних мовних практик стосовно минулого, які впливають на формування політичних рішень і дій, на стан суспільної свідомості, на ставлення політиків, аналітиків і ширшого загалу до України та українців. У чому полягає модифікація змісту шкільної історичної освіти? Зміст програми концептуально переформатований з огляду на необхідність урахування провідної тенденції ХХ століття, розпад імперії і постання національних держав. Модифікація змісту має конкретні освітні вектори. Запроваджено поняття концепт С Р С Р тоталітарна імперія. Увиразнено сутність імперського тоталітарного режиму в С Р С Р, каузально-геноцидних злочинів радянської влади. Підкреслено закономірність розпаду С Р С Р як імперії. Поняття концепт – це новий складник програми, який поєднує кілька важливих наукових положень. Зміст поняття концепту С Р С Р тоталітарна імперія розтлумачено у наведеній таблиці, якою, яку я буду коментувати. Насамперед, у першій колонці надважливі для розуміння імперськості Радянського Союзу смислові наскрізні лінії, які реалізуються у змісті розділів, понять, орієнтовних тем, що представлені у другій колонці. Отже, перші змістові наскрізні лінії. С Р С Р – держава, де імперський спосіб організації влади поєднувався з тоталітарним режимом. Україна в складі С Р С Р – це залежна територія. Перш ніж коментувати другу колонку, звертаю вашу увагу, що програма допускає, не нав'язує, не примушує зміну поняття радянське на совітське у контекстах, що вказують на, по-перше, непритаманні для України і нав'язані керівним центром С Р С Р політичні, економічні, соціальні та культурні практики, наприклад, світогляд совєтської людини, совєтизація, концепція совєтського народу. І, по-друге, негативізацію, спотворені більшовиками, комуністами понять ради, радитися і народовладдя.
Отже, програмові акценти. Формальний та реальний статус У С Р Р у договірній Федерації Радянських Республік, Союзі Радянських, Совєтських Соціалістичних Республік, привласнення союзним центром суверенітету України, проголошення постання маріонеткової Української Соціалістичної Радянської Республіки як результат реімперіалізації. Нове поняття червоний імперіалізм, на якому ми зупинимося трошечки пізніше. Поняття і орієнтовні теми будуть увиразнювати змістові наскрізні лінії, про які ми тільки що з вами говорили. Наступні лінії. Використання в тоталітарній імперії С Р С Р масових штучних голодів як політичного знаряддя, увиразнення геноцидної сутності Голодомору як наслідку одночасної дії комуністичної та імперської практики. В програмових акцентах звертаю вашу увагу на новий український хліб, на експорт і внутрішньосоюзні ринки. В орієнтовних темах для практичних занять та написання есе звертаю вашу увагу на стратегії опору Голодомору у повісті Ольги Мак «Каміння під косою». Саме робота над цією темою е, увиразнює дві важливі характеристики програми: висловлення пасивного і активного спротиву радянській владі та широка інтеграція історія України, українська література. Зазначу, що і історія України, і українська література представлені новітніми досягненнями, новітніми творами. Наступна тема – Гаррі Джонс versus Волтер Дюранті. Гаррі Джонс проти Волтера Дюранті. Надважлива тема, як на сьогодні. Адже дитина може побачити, як спроби Гарета Джонса донести правду про трагедію Голодомору в Україні наштовхувалися на інформаційні інсинуації у Волтера Дюранті, який заперечував Голодомор. Наступні наскрізні лінії. Посилення російської експансії у сферах освіти, науки, мистецтва, різниці між художньо-стилістичними особливостями творів, написаних митцями розстріляного відродження і діячами соціалістичного реалізму. Програмові акценти, мета, прояви, наслідки, посилення російської експансії у сферах освіти, науки, культури, виявлення імперської та антиімперської, антиколоніальної свідомості, антирелігійна політика влади та її наслідки, значення самоліквідації, самоліквідація, звичайно, в лапках, Української автокефальної православної церкви.
Основне поняття розстріляне відродження, орієнтовні теми для навчальних проєктів, реалії радянської дійсності в українській усній народній творчості, Червоний Ренесанс, постаті, доля, роль в українській культурі. Наступне. Відповідальність двох тоталітарних імперій Ес Ер Ес Ер і нацистської Німеччини за вчинення в Україні масових репресій та геноцидів, Голодомору, Голокосту, геноциду кримськотатарського народу, народу Рома, депортації, інших злочинів. Програмовий акцент Україна в складі тоталітарної імперії Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Поняття і доволі розгалужені, розгалужена частина орієнтовних тем для написання есе, які ви можете обрати, а, вважаючи за доцільним, відповідають відповідно до потреб і особливостей вашого класу. Важливі акценти. Звертаємо увагу і на них. При висвітленні української революції наголос перенесено на події тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років, адже революція досягла мети, коли постала Українська Народна Республіка. Проголошення повстання маріонеткової Української Соціалістичної Радянської Республіки як результат реімперіалізації, ми вже з вами про це говорили. Територія У Ен Ер у той час була окупована та анексована. Радянська влада не була добровільним вибором українців. У складі Радянського Союзу Україна була залежною територією. Зверніть, будь ласка, увагу, що а, в, цій, в цьому положенні одразу тлумачаться два нових поняття – реімперіалізація і залежна територія. Включення України в Ес Ер Ес Ер відбувалося майже за тими ж самими сценаріями, за якими Путін нині намагається анексувати наші території. Міжетнічні відносини в Україні тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перший рік, українофобія, російський шовінізм, антиєврейські погроми і особлива слідча комісія для розслідування протиєврейських погромних дій при Раді народних міністрів. Саме дослідження цієї теми дасть змогу дітям мати завжди аргументи на захист території, на захист е, Петлюри, який ніколи не був антисемітом і не ініціював єврейський погром. Голод тисяча дев'ятсот двадцять восьмого — двадцять дев'ятого років, апробування механізму терору голоду. Пасивні і активні форми опору, суспільно-політичні настрої населення України, прояви національної свідомості, антиімперські, антирадянські, антисовітські настрої в Україні, особливості розподілу продовольства, знову внутрішньосоюзні та експорт злочинців. Україна в програмах з історії розглядається як правонаступниця Української Народної Республіки та Української Радянської Соціалістичної Республіки. Зрозуміло, що імперськість, імперський, антиімперський дискурс потребує визначення ознак імперії. Людмила Гриневич, відома дослідник геноцидного характеру Радянської імперії, виокремлює такі ознаки імперії: багатонаціональний склад, асиметричність у взаєминах центру, периферії, які творять експан-, експансіоністські механізми політичної, економічної, соціокультурної інтеграції різнорідних елементів на підставі центр периферійного підпорядкування, територіальна експансія, відсутність або слабкість діалогічності з зовнішнім світом, символічна прозорість кордонів та прагнення їх подальшого розширення, сакральна наднаціональна ідеологія, вкорінена в догматичних і монотеїстичних доктринах з претензією на загальну правильність і поширення у всьому світі, наявність прояву імперської та периферійної колоніальної ідентичності. Зрозуміло, що при тлумаченні поняття імперії необхідно розуміти її прояви в Радянському Союзі і в Україні, зокрема. Отже, з'являється нове поняття – червоний імперіалізм. Сутність червоного імперіалізму. Червоний імперіалізм – це сукупність тоталітарної ідеології, державної політики і практик радянської влади, розширення територій, зазвичай шляхом прямого захоплення земель або за рахунок отримання політичного та економічного контролю над ним. Імперіалізм як державна політика завжди передбачає використання сили, прямої військової або якийсь інший спосіб. Ідеологічним забезпеченням є імперська проросійська пропаганда як інструмент підбурювання та приховання геноциду, інших злочинів. Практики червоного імперіалізму в Україні, захоплення та приєднання територій України, примусові радянізація, русифікація, атеїзація, депортація, голодомор, геноциди, військові, економічні, політичні, екологічні та інші злочини, жорстке, зокрема й військове, придушення будь-яких спроб народів чинити опір у різні роки в Україні, а також в Польщі, Угорщині та Чехословаччині. Яскравим проявом а, імперської політики є творення пропагандистського образу ворога. Сучасні науковці здебільшого одностайні в думці про те, що творення пропагандистського образу ворога відіграло важливу роль у легітимації нищення цілих суспільних верств руками сталінського режиму. В радянській Україні така практика у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році призвела до геноциду і масштабної гуманітарної катастрофи. Творення образу ворога, штучний і надзлочинний вияв радянського імперіалізму. Пропаганда, основна її ціль і було формування образу ворогів. В Україні це насамперед куркулі, попи і петлюрівці. Пропаганда діяла за жорстко встановленим алгоритмом. Насамперед потрібно було ідентифікувати ворогів – куркулів, попів і петлюрівців. Ідентифікувати, тобто чітко вказати, які категорії населення, групи людей, конкретна людина є ворогом. Тобто увідповіднити придуманих ворогів і придуманих їхніх злочинних намірів. Після ідентифікації ворогів потрібно було їх дегуманізувати, зображувати у спотвореному вигляді, як, як наприклад, Куркуль-бандит та Червона армія, куркуль і бандит, який споживає праці нещасних селян і сидить на шиї нещасного селянина. Дегуманізація означала позбавити оголошених ворогів людського обличчя і зображувати їх у вигляді потвор з відповідними підписами, або зображувати так, щоб кожна людина змогла ідентифікувати всі свині куркуля, а в цьому птаху попа.
І найважливіше, потрібно було демонізувати, тобто надати придуманим ворогам таких рис характеру, щоб унеможливити їхнє право на життя, рис демонів або сатани, або інших е, потвор, які б точно доводили радянській людині, що вороги, такі вороги, не мають права на існування, не мають права на життя. Так радянська пропаганда ідеально розподіляла людей на своїх і чужих, створювала чіткі стереотипи про конкретну людину, про групу людей, про чужу ідеологію і про державу. Освітні виклики, що виникли у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації проти України. Українське учительство, учнівство і батьківство долають разом. Якісні зміни в програмах з історії України, всесвітньої історії дають змогу, змогу дитині особистості правильно оцінити імперську політику сучасної Російської імперії. Дякую вам за увагу. Разом до перемоги!